Прикра історія трапилась у Нововолинську по вулиці Луцькій, двадцять шість. До нас звернулися мешканці будинку і розповіли, що ще й зранку у їх квартирах немає світла. Спочатку подумали, що трапилась якась аварійна ситуація і електроенергії немає у сусідніх будівлях. Однак згодом стало зрозуміло, що відключили лише їх. Аби розібратись у ситуації, ми зателефонували до диспетчера енергетичних мереж, які обслуговують будинок. І ось що дізнались.
Немає, тому що ви відключені за несплату. Зараз от зайшло тут керівник питаю. Ну от зараз вже договорився ваш відповідальний за електрогосподарство. Зараз поїдуть відключать. Взагалі відключили за несплату. Ви гроші здавали, ваше керівництво, вона не здало. Мені окремо до вас нема претензій, ми знаємо, що ви гроші здавали.
Угу.
А що ваше керівництво там махлює, ну то вже ви з ним виясняєте.
Угу.
Влодарчик, так? Влодарчик, не знаю, от підказують, що Влодарчик.
Угу. Це він, так? Щоб роз'яснити ситуацію нашим глядачам, розповім, що будинок на Луцькій, двадцять шість підпорядковується асоціації О С Б Б «Містечко», головою якої, власне, і є Руслан Влодарчик. Природні, що після почутого ми вирішили запитати про причину заборгованості у двадцять п'ять тисяч гривень безпосередньо у нього.
На протязі півгодини має включено світло. Все є, все нормально, все оплачено. Ну, є борги по мешканцях, але на сьогоднішній день питання врегульовано. Борги кругом є в комунальних підприємствах, не тільки в нас, і в ЖЕКах, і в водоканалах, і той самий обленерго, так само водоканал відключає за борги.
І справді, за кілька хвилин світло у будинку таки увімкнули. Більшість мешканців так і не знають, у чому ж, власне, причина відключення. Хоча обурюються, що сплачують по показниках регулярно, причому у під'їзді висить відкритий список, де можна побачити, у кого яка заборгованість. Розповідають, що справними платниками є майже вісімдесят відсотків жителів будинку. Не платять лише ті, хто перебуває на заробітках чи має інші об'єктивні на це причини. Я знаю, у вас світла тут не було сьогодні.
Ні, не було.
А чого ви знаєте, чого не було?
Ні.
Не знаєте.
Ні.
А ви е, платите за світло?
Да.
А кому платите?
Е, містечко.
В О С Б Б, так?
Так.
І завжди платите, заборгованості у вас ніколи.
Немає заборгованості ніколи.
А світла не було.
Не було. А сьогодні взагалі без попередження, без нічого. То що і холодильник, і мікроволновки, все летить.
Ну, ви телефону... А ви на диспетчерську? На диспетчерську не телефонували?
Ні. Бо думала, як завжди, що щось десь щось робить. Але ж я вийшла, мусор винесла, бачу, об'явлення нічого немає, значить. А яка причина, я не знаю. Найгірше те, що побутова техніка дійсно може полетіти, то вся.
Угу.
Вони тільки включили. Хвилин десять як включили.
Користуючись нагодою, мешканці також розповіли, що великою проблемою для дев'ятиповерхового будинку є несправні ліфти, адже тут мешкає багато людей похилого віку.
Ліфт не працює, і дуже багато, дуже є людей такі похилого віку, але ліфт не працює, і бачите, всі піднімаємося так сходами, ногами.
А чого не працює ліфт?
Ну, я не знаю, може там щось не працює, може бути, може його розібрали, але не працює ліфт.
А давно вже не працює?
Ну, я, я знаю тільки чотири роки.
Угу.
Як не...
То ви завжди піднімаєтесь ногами?
Да, да, завжди ногами піднімаємося.
А ви на якому поверсі живете?
На дев'ятому. Дуже хвора, мені дуже важко підійматися, бо я маю астму, і я відпочиваю і на другому поверсі, і на п'ятому потім. А ліфт не працює.
Чому саме голова асоціації О С Б Б не здійснив вчасної проплати за електроенергію, тим паче, що мешканці гроші сплатили і платять постійно, нам і жителям будинку так і залишилось невідомим. Ні Руслан Іванович, ні голова О С Б Б власне двадцять шостого будинку конкретно пояснити ситуацію не захотіли. Що ж до звичайних мешканців будинку, то вони задоволені хоча б тим, що після обіду світло таки увімкнули.